Найщасливіший день у житті Деніела Паттерсона став для нього останнім. Він зробив крок на висоті близько 8800 метрів, як його знесла велетенська брила льоду. Разом з нею Паттерсон падав у бездонне провалля назустріч неминучій смерті. А лише минулої години він здійснив омріяне сходження на вершину Евересту, гори, яка його й вбила. Але це не просто чергова альпіністська трагедія, а свідчення того, що з кожним роком Еверест стає все більш смертоносним. В цьому відео я спробую розібратися чому, та попереджаю, що відео містить кадри, що можуть шокувати. В англійському Вейкфілді ще на початку 2000-х Деніел Паттерсон мріяв підкорити Еверест. Тоді йому було ледь за 20. Він працював фітнес-тренером і мав відмінну фізичну форму. До того ж, Паттерсон почав займатися трекінгом та неодноразово підіймався в гори. Зрештою, він підкорив найвищий пік Західної Європи – Монблан, висотою понад 4800 метрів. А потім дістався і до Гімалаїв, де піднявся на два шеститисячники – Ісландський пік та Ама Даблам. Це були складні сходження, але навіть їх було недостатньо, аби кинути виклик найвищому піку планети. Гора Еверест має вражаючу висоту 8849 метрів. Через це тиск повітря на вершині становить приблизно одну третину від тиску на рівні моря. Це смертельно небезпечно для людини, бо разом з тиском падає рівень кисню. А ось сила вітру на Евересті навпаки зростає і може сягати 160 км на годину, чи навіть 280 в найсуворіші зимові періоди. А це майже в півтора рази швидше, ніж торнадо. Такі пориви можуть буквально здувати альпіністів з гори, але навіть якщо сховатися, вітер завдасть шкоди. Бо через нього рівень кисню може знизитися до критичних 14% при нормі 22%. Якби людина вдихнула повітря всього із 6% кисню, у неї миттєво б зупинилося серце. Звісно ж, це далеко не всі труднощі, з якими стикаються альпіністи на Евересті, бо на горі клімат крижаної шапки, а отже середній річний показник температури мінус 36 градусів за Цельсієм. Уявляєте, якщо за такої погоди ще налетить раптова буря, і зараз випаде до 3 метрів снігу. А це теж норма на Евересті. І за весь рік існує лише два 70-денних погодних вікна навесні та восени, коли альпіністи можуть піднятися на вершину. І у 2023 році уже 39-річний Деніел Паттерсон остаточно вирішив, що серед них буде і він. Впертий та впевнений в собі, він заявив друзям, що не буде такого, щоб він не пішов на Еверест. Та коли Паттерсон перетворив свою мрію на план, то зіткнувся з першою неочікуваною перешкодою – бюрократією. Виявилося, що аби потрапити на Еверест, треба отримати дозвіл. Для нього Паттерсон мав оформити медичну довідку, що за станом здоров'я він може підійматися в гори. Крім того, треба було написати своє альпіністське резюме. А щоб подати ці папери до Міністерства туризму Непалу, Паттерсон спершу мав обрати експедиційну компанію, яка, власне, й поведе його до вершини. Він зареєструвався в одній з найпопулярніших 8K і дізнався ось про що.
Хоча теоретично непальський уряд може відхилити заявку, це трапляється вкрай рідко. Говорять, що це пов'язано з грошима. Непал – бідна країна, а кожен альпініст має заплатити за дозвіл від 10 до 30 тисяч доларів. Крім того, туристів на Евересті супроводжують місцеві гіди – шерпи, а їхні послуги можуть коштувати від 40 до 200 тисяч доларів, залежно від досвіду гіда. Зрештою, гірський туризм приносить економіці Непалу мільйони доларів. Тож, якщо у вас є гроші, скоріш за все, дозвіл вам дадуть. Весною 24-го року він купив квитки на літак і прибув до Катманду. На всі етапи підготовки до сходження він витратив 18 місяців. Але фактично це ще навіть не був початок. Спершу компанія 8K призначила Паттерсону персонального гіда Па Стенджі Шерпа. Хоча йому було всього 23, він уже двічі підкорив вершину Евересту. І вже зрештою групи 8K Паттерсон відправився з Катманду до маленького містечка Лукла, яке славиться найнебезпечнішим аеропортом у світі через єдину дуже коротку злітно-посадкову смугу, прокладену на крутому схилі. Крім того, через зливи, тумани, вітри і дощі аеропорт дуже часто не працює. Тож, якщо ваш рейс не перенесли чи скасували кілька разів, вважайте це екстремальним везінням. Але це не дивно, адже Лукла розташована серед гір на висоті 2860 метрів. Такий підйом уже буде відчутним для жителя Вейкфілда, котрий знаходиться на висоті всього 88 метрів над рівнем моря. Якщо у рідному місті Паттерсона вміст кисню у повітрі становить 100% від необхідного для дихання людини, то у Луклі він падає приблизно до 71. При цьому у людському організмі рівень О2 впаде від 100 до 73%. Але з Лукли 15 учасників групи 8K із Паттерсоном мали пішки піднятися до базового табору Евересту на 5380 метрах. Цей похід мав довжину 200 кілометрів і включав всього 7 зупинок. Подолати їх група мала за 7-12 днів. Проте і це ще не можна було назвати початком сходження. Адже шлях до базового табору – це хоч і нелегкий, але це все ще трекінг, а не альпінізм. Начебто підйом не потребує спеціального спорядження на кшталт кішок або льодорубів. Хоча уже на цьому етапі Паттерсон почав стикатися з усіма головними випробуваннями, які чим далі, тим більше посилювалися. Хоча дорогою є невеликі готелі, які називають tea house. Вони дуже скромні, і гарячий душ та унітаз там – це розкіш. Причому зустрічається ця розкіш на перших етапах підйому, а далі стає ще гірше. Крім того, в tea house ах опалюється лише спільна столова, де можна купити просту і дуже дорогу їжу. А ось тісні кімнати для сну холодні. І хоча здається, що це лише побутовий дискомфорт, з часом він може стати нестерпним. Деніел Паттерсон уже бував в горах, тож він розумів, на що йде. У будь-якому випадку йому так здавалося.
Спершу виникає так званий кашель Кхумбу. Він з'являється у переважної більшості людей у високогірних районах через те, що мембрана навколо легень пересихає від нестачі вологи і сухого повітря. Найгірше, що може трапитися, це гірська хвороба. У базовому таборі вона вражає кожну людину. Бо на висоті майже в 5400 метрів кількість кисню в повітрі в порівнянні з нормою падає вдвічі. Через це у вашій крові він може впасти приблизно до 75%. А це вже важка гіпоксія, при якій кашель Кхумбу буде вашою найменшою проблемою. Бо при такому падінні кисню уражається мозок. Симптоми можуть бути помірними на кшталт задишки, прискореного серцебиття, головного болю, втоми та легкої спантеличеності. А може трапитися найгірше – висотний набряк легень чи мозку. Тоді кашель та задуха практично не дають дихати, ніби альпініст тоне. Головний біль стає нестерпним, з'являється нудота і лихоманка. Крім того, падає зір, втрачається координація і навіть може настати параліч чи кома. Прояв гірської хвороби індивідуальний у кожної людини, проте вже у базовому таборі звичайним туристам варто використовувати додатковий кисень для дихання. А для професійних альпіністів, що планують підніматися вище, життєво необхідна акліматизація. Тож, хоча Деніел Паттерсон почувався цілком пристойно, дійшовши до базового табору, мав залишитися там на 3 тижні, щоб організм хоча б трохи пристосувався до високогірних умов. А вони не надто привітні. Це життя в наметах, серед гострого каміння і льоду, з ванною у вигляді бочки і таким же туалетом. Заповнені відходами ємності потім закривають та спускають з гори для утилізації. В середньому щороку на Еверест піднімаються близько 40 тисяч людей. І туристів, і місцевих гідів, шерпів. Якщо кожен з них викине хоча б одну пусту 1,5-літрову пластикову пляшку, це 40 кілограмів сміття. А за рік його буде 1,6 тонн. Але за період акліматизації Паттерсон і кожен з членів його групи в середньому залишають по собі ще по 8 кілограмів сміття. Лише у 23-му році Непал видав 478 дозволів іноземцям та 700 шерпам. Усі вони додали за рік ще 6 тонн сміття, а це вже майже 4 автомобілі. Якщо з базового табору його хоч і складно, але можливо прибрати, то верхні табори зараз перетворилися на смітники. Бо зараз схили гори покриті вже 30 тоннами відходів. Це ще як 19 авто із кисневих балонів, наметів, пластику, жерстяних банок та іншого сміття. Тож люди фактично зруйнували унікальну природну екосистему, перетворивши Еверест на велетенське звалище, і прибрати його неможливо. І серед цього сміття знайшли свій останній прихисток близько 200 загиблих альпіністів. Через смертоносну складність забрати їхні тіла зі схилів неможливо. Доки Паттерсон та інші альпіністи акліматизувалися, шерпи встановлювали мотузку та драбини на льодопаді Кхумбу. Він небезпечний не тим, що на його честь назвали кашель, а своїми глибоченними тріщинами, абсолютно вертикальними стінами та сераками, брилами льоду, що будь-якої миті можуть звалитися на альпіністів. І, звісно ж, лавинами, від яких часто просто немає куди сховатися.
Льодопад Хумбу – це одна із найнебезпечніших ділянок маршруту, попри те, що вона веде тільки до першого табору з чотирьох, які альпіністи проходять на шляху до вершини. Патерсон та його гід Пас Тенджі Шерпа дісталися до нього досить легко. Проте на висоті 6100 метрів вони перебували в стані постійної гіпоксії. Альпіністи практично не відчували полегшення після відпочинку. Втома лише накопичувалася, психологічний стан неухильно погіршувався. А попереду був довгий і складний відрізок шляху. Патерсон уже відчував це раніше, коли підіймався на гімалайську вершину Ама Бадлам. Тоді він був розбитий ментально і фізично. Йому здавалося, що тіло чомусь не працює так, як мало б, і він слабший, ніж будь-коли. І все це було впливом висоти. Тепер, прямуючи до вершини, Патерсон наче значно легше пережив підйом і за кілька днів дістався до четвертого табору на висоті 7900 метрів. Це була остання зупинка перед вершиною і зоною смерті. Пам'ятаєте, що чим вище, тим менше кисню в повітрі. Так ось після межі у 8000 метрів його стає настільки мало, що ваше тіло більш не може підтримувати життя. Воно буквально починає помирати клітина за клітиною. І якщо надто довго перебувати в зоні смерті, то вона виправдовує свою назву. Саме тут найвищий ризик розвитку набряку головного мозку чи легень, снігової сліпоти чи параної. Люди там не просто помирають, вони сходять з розуму через гіпоксію, холод і безвихідь. Найбільше альпіністів гине саме у зоні смерті. 21 травня о 4:30 ранку вони вирушили до вершини, хоча втома вже була майже нестерпною та близькість вершини надихала і надавала Патерсону сил. Але раптом він зіткнувся ще з однією неочікуваною перешкодою – чергами. Так, в розпал туристичного сезону стежка до базового табору може перетворитися на нескінченну вервичку людей. Інколи їм доводиться чекати в заторі навіть через караван нав'ючених ослів. Але довжелезні черги утворюються і на шляху до вершини. Еверест – це не чисте поле, де можна піти куди завгодно. На ньому є маршрути, виключно якими можна ходити. Але протягом останніх років вони бувають настільки переповненими, що в чергах доводиться чекати годинами. На морозі серед снігової пустелі, не маючи шансів зігрітися, присісти, відпочити, а часто навіть повернути назад. І найгірше, черги утворюються навіть в зоні смерті, де кожна хвилина на рахунку. І в 19-му році саме так загинуло 11 альпіністів. Та в день, коли Патерсона та Пас Тенджі підіймалися на вершину, черги були значно меншими. І вони таки досягнули вершини через 4 години після старту. Для Патерсона це було найбільше випробовування в житті і, відповідно, найщасливіший день. З вершини він відправив повідомлення до базового табору зі словами «Я зробив це, мамо».
Та після кількох хвилин ейфорії настав час спускатися, а це значно важче випробовування, ніж підйом. По-перше, альпіністи вкрай виснажені більш ніж місячним походом і перебуванням у зоні смерті. По-друге, спуск технічно складніший, а йти треба швидко, бо піднімаються завжди на сході сонця, коли льодовики найбільш стабільні, а ось спускаються, коли вони уже нагріті сонцем, що збільшує шанси падіння сераків, сходження лавин чи обвали карнизів. І коли Патерсон та його гід спустилися всього на кількадесят метрів від вершини та ступили на сходинку Гіларі, сталося неочікуване. Над їхніми головами обвалився льодовий карниз і зніс альпіністів зі схилу. Тепер вони падали у бездонне провалля назустріч неминучій смерті. Коли Патерсон і Пастенджі не вийшли на зв'язок, рятувальники відправили в гори два гелікоптери. І незабаром вони помітили на схилі тіло. Це був Пастенджі Шерпа. Але Патерсона знайти не вдалося. Рятувальники підозрювали, що його спіткала така ж доля, як кенійського альпініста Джошуа Черуйот Кіруї. Його загибель підтвердили всього за кілька днів до зникнення Патерсона. Кіруї був банкіром, але прагнув стати першим африканцем, який піднявся на Еверест без додаткового кисню. Для цього він не лише важко тренувався, але і витратив усі зароблені гроші. Кіруї вперто йшов до своєї мети, підштовхуваний азартом і бажанням встановити рекорд. Але зрештою Кіруї загинув кількома метрами нижче вершини. Всі одностайно погодилися, що дістати його тіло звідти неможливо. Але згорьована дівчина Патерсона не втрачала надії і організовувала збір коштів, аби знайти і забрати тіло коханого з Евересту. Вона залучила майже 300 тисяч доларів. Але раптом рятувальники у Непалі повідомили, вони більше нічим не зможуть допомогти. Крім того, що Патерсон загинув дуже високо, наймовірніше його знесло на схил Кангшунг. А це територія Китаю, якому належить половина Евересту. Загибель Деніела Патерсона набувала розголосу, бо вся альпіністська спільнота була впевнена, цієї трагедії можна було уникнути. Але ж його вбила брила льоду, заперечите ви. І непальський уряд з вами погодиться, бо зростаючу смертність Евересту вони пояснюють змінами клімату. Та схоже, що насправді справжня причина – це черги. Все більше туристичних компаній пропонують сходження на Еверест, а через конкуренцію ціни послуг знижуються. А Непал видає необмежену кількість дозволів, аби заробити грошей. Через це кількість людей і будівель на горі зростає. Їхня присутність прискорює зміни клімату, збільшуючи кількість смертоносних лавин. Та найстрашніше, з'явилися довжелезні черги в зоні смерті, в яких альпіністи гинуть уже десятками. Адже за рік може бути всього кілька погодних вікон, аби здійснити сходження. Тож, схоже, ми ніяк не можемо допомогти ані альпіністам, ані Евересту. Вони так і будуть вбивати одне одного.